Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У волонтерському центрі «Дозвілля» відбулося свято спорту. Що це за свято і які види спорту представлені, розповідає куратор волонтерського центру «Дозвілля» Світлана Цьома.
сімнадцятого вересня відбувається свято спорту «Жити на повну». Це в рамках Олімпійського тижню спорту у дві тисячі двадцять другому році. У нас дуже багато спортсменів в нашому закладі, і ми вирішили зробити такі локації спортивні. Це змагання. Діти змагаються між собою, вони отримують кубки, медалі, грамоти. Це дуже важливо, тому що на сьогодні нація наша повинна бути здорова, красива, сильна, і тому ми цей дух спорту пропагуємо і несемо по нашому життю. Але це свято, і тому ми вирішили, що це будуть і майстер-класи для дітей, для тих дітей, які не зацікавлені поки спортом. Буде концертна програма нашого гурту «Дежавю» у будинку дитячої юнацької творчості. Також будуть виступати наші вихованці на цьому концерті. З дітками з маленькими будуть проводитися розваги, щоб їм було теж цікаво. Локації у нас спортивні – це настільний теніс, туризм і шашки. Трошки нам дощ завадив, якби ми були на подвір'ї, то ми би ще додали волейбол, футбол і баскетбол. Ну, я думаю, що ми ще зустрінемося на вулиці, ще буде козацтво і буде тепла і гарна погода, і ми все покажемо, і дітки будуть з нами.
Отже, знайомимося з локаціями. Наступна локація, яку очолює Вікторія Синієвська, присвячена культурно-мистецькій програмі. Вікторія, що передбачає ця локація?
На нашій локації на діток чекає, по-перше, феєричне відкриття змагань спортивних. У нас всі команди будуть представлені. Ми відкриємо з гімном, з усім, класно буде. І потім вирушають дітки на свої локації, на спортивні майданчики. А діти, які не залучені в змаганнях, не спортсмени, звичайні діти отримають змогу позмагатися, погратися із нашими аніматорами. Потім на нашому майданчику буде функціонувати зумба. Всі бажаючі зможуть потанцювати із нашою класною фітнес-тренером Катериною Камінєвою. І після цього всього на всіх бажаючих чекатиме концертна програма, в якій буде брати участь гурт «Дежавю», вокально-інструментальний, створений в будинку дитячої та юнацької творчості з наших педагогів та волонтерів. І також будуть брати участь вихованці молодіжного активу «Драйв» у концертній програмі.
Наступну локацію очолює керівник шахового клубу «Вертикаль» Анатолій Карчевський. Пане Анатолію, хто у вас сьогодні бере участь і чим саме ви будете займатися?
Ми вирішили з керівниками займатися грою в шашки. Проведемо шашкові змагання. Я займаюся шахами, але підбір дітей, скоріше за все, буде такий, що шахи будуть недоречні. Тому ми зіграємо змагання в шашки серед дітей до десяти років і старше десяти. І ці діти отримують нагороди за перші три призові місця.
Чи багато учасників передбачається?
Ну, зараз побачимо, скільки буде, ще тільки початок. Я думаю, більше двадцяти учасників буде.
Наступну локацію, яка передбачає змагання туристів, очолює Вікторія Молчан. Вікторія, яка програма у туристів?
У туристів три дистанції. Це особиста дистанція, там, де новачки будуть змагатися один проти одного. Вони перший раз, це їхні перші змагання, тому для них буде трішки страшно, цікаво. Далі, друга дистанція для досвідчених. Вони змагаються зв'язками, тобто зв'язки – це там, де беруть два учасника участь. Вони зв'язками проходять дистанцію, таким чином теж борються за перше, друге, третє місце. І третя, дуже нестандартна дистанція – це дистанція зв'язки новачок і досвідчений. Вона забезпечує те, що саме той, що досвідчений, він має проконтролювати весь процес проходження дистанції новачком, тому що новачок багато чого не знає, але на ходу він буде щось нове пізнавати. Той, що досвідчений, буде постійно його контролювати і виправляти помилки. Ну і таким чином новачки тягнуться до того, щоб мати такий рівень досвідченого, а досвідчені можуть тренувати свої здібності, як розказати, як показати, як свою команду дотягнути до фінішу, так сказати. Всі бажаючі можуть взяти участь у невеликій дистанції, пройти етапи, які знаходяться на землі, просто по колоді, там її можна побачити, можуть покататись на гамаку, відчути себе в поході, відчути себе на природі і також просто покататись на такій качельці невеличкій і повеселитись, щоб мати гарний настрій.
На локації тенісу головним суддею є Іван Цьома. Іван, розкажи, будь ласка, як відбуваються змагання саме з настільного тенісу?
Змагання відбуваються, що гравці грають по кругу. У нас сьогодні сім учасників, та вони грають по кругу і вони оберуть так переможця. Кругова таблиця – це коли кожен з іншим гравцем повинен зіграти та вже обрати, чи він виграє, чи програє, який буде результат, і тоді будемо дізнаватися, хто буде переможцем в даному турнірі.
На даному етапі хто відзначився вже?
Зараз зіграв Роздорожній Ярослав з Левою та виграв він три два. Була непогана гра, було приємно спостерігати за цим. Та зараз ще грають гравці. Шевцов поки виграє в першій партії.
Дякую. Дартс – це, звичайно, не стрільба з лука, але потрібні певні навики. Цією локацією опікується Юлія Тимохіна. Юлія, які там учасники беруть участь у вас і хто досягне більших результатів?
Різний вік учасників від самого найменшого, це п'ять-шість років, і були дуже дорослі, п'ятнадцять-шістнадцять років хлопці та дівчата. Насамперед, діти досягають успіхів тоді, коли Потренуються, наприклад, десять кидків зроблять або там двадцять, і тоді в них починає щось получатися. Вони попадали з од одного, ну, десяточку не попали, але дев'яточки були.
Тобто це найменше, мабуть, учасники так старанно кидали, так?
Ні, різні. В основному дівчата більш попадали, от середнього віку, скажімо так. Не можу сказати, що там.
Більш треновані, вони не тільки, мабуть, словами можуть, але й руками в дартс тренуються, так?
Ті, хто сміливіше і не бояться нічого, вони попадають краще.
Ну що ж, зичимо їм успіху.
Дякую, дякую.
На жаль, погода не дозволила провести футбольних і волейбольних локацій, але загальний святковий настрій вона не зіпсувала.